У 2019-му з сім'єю Бровді сталися два інциденти, які так і не знайшли офіційного пояснення. У січні того року в двір будинку, де живе матір Бровді, підкинули пакет із гранатами. А через місяць в її помешкання вистрілили із ручного гранатомета. Граната пробила зовнішню стіну і зупинилася в стіні спальні, де відпочивала жінка. На щастя, вона не постраждала. Хто вчинив обидва злочини, так і не з'ясували. До війни Бровді тоді ще не мав жодного відношення. Як розповідає сам, з 2014 року він час від часу допомагав армії, але цього, каже, було замало.
Ми відкупалися від армії. Нас ніхто не пакував, не було там експрес-мобілізації чи ще якихось засобів. Від нас щось просили, ну то ми купляли. Ми купили там фуру якихось бронежилетів, бувших в користуванні зі складу в Чехії німецького виробництва, касок, всього іншого. Оснастили там 3-4 підрозділа і ходили такі гарні собі по Києву спокійною душею, лягали вдома спати і возили дітей на море далі, бо ми, типу, свій поточний довг перед країною виконали.
Після початку повномасштабного вторгнення РФ Роберт Бровді приєднався до сил територіальної оборони. У перші місяці Великої війни взяв участь в евакуації цивільних з Ірпеня, Бучі та Бородянки під Києвом. Приблизно в той же час до нього приєдналася і дружина. Нині вона часто супроводжує його під час важливих зустрічей та відряджень.
Дружина вже за 3 місяці приєдналася до мене в Збройних силах, причому зробила це ультимативно, без обговорень. Вона сказала або так, або ніяк.